Семирічна гімнастка із Горішніх Плавнів Олександра Гошкович входить до спортивної зали. У свій вихідний від тренувань день, користуючись можливістю, гімнастка проводить невеличку розминку. Для чого потрібна розминка будь-якому спортсмену?
Ну, щоб коли ти приходиш на тренування, ну, может быть такое, чтобы ты не размял спину, и она у тебя хрустнула.
Вихованка Кременчуцької комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер один перебуває у гарному настрої, адже вдало виступила на відкритому турнірі з художньої гімнастики «Карпатія дві тисячі двадцять два». В Ужгороді Олександру перед виступом підтримувала її тренер Лілія Марченко. Що тобі тренер казала перед змаганнями, як тебе налаштовувала?
Що в мене все вийде, що в мене все вийде, е, я молодець.
У віковій категорії спортсменок дві тисячі п'ятнадцятого року народження Олександра Гошкович здобула три медалі – дві золоті та одну бронзову.
Перше місце я зайняла булави, третє місце за м'яч і перше за багато, багатоборство.
Вправу із м'ячем Олександра виконувала вперше. Остаточно вдосконалити її не вдалося через початок війни, адже тренування відбувалися дистанційно, каже мати гімнастки Вікторія Гошкович. Ще одним фактором, який вплинув на результат у дебютній вправі гімнастки, стала повітряна тривога перед самим виступом саме у вправі із м'ячем.
Коли її запросили на килим, почалася повітряна тривога. І судді сказали, що ну, просимо покинути приміщення, всім пройти в укриття. Тобто ми вийшли на вулицю, дитина вже розхвилювалася, почала плакати, чому на мені, чому я. Тобто дві години ми сиділи на вулиці, ну, чекали. Тобто запал, який вона вже себе підготувала до виступу, ну, пройшов.
Після відбою Олександра вийшла на килим, але результат у вправі із м'ячем, третє місце, не влаштував гімнастку.
Не дуже мене порадувало третє місце, тому що це перше, третє місце, яке я зайняла на цих змаганнях.
Вона дуже розхвилювалася, дуже розплакалася, весь, весь макіяж у нас потік. Але тренер наша молодець, вона підійшла, сказала, ти щас другим виступом з булавами, потрібно тобі зібратися і показати все, що ти вмієш. Саша молодець, вона зібралася і вийшла, і за булави заробила перше місце, і виступила з найбільшим балом булави. І за багатоборство вона взяла перше місце, булави і м'яч бали складаються, і Общий бал у нас получився тридцять вісім чотириста п'ятдесят, і вона зайняла по протоколу перше місце.
У змаганнях із художньої гімнастики «Карпатія дві тисячі двадцять два» брали участь понад семисот спортсменок із Києва, Харкова, Дніпра, Запоріжжя, Львова, Одеси та Кременчука. Також серед учасниць були і представниці Словаччини.